Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу цікавий трюк для продвинутих користувачів Excel, а саме як захистити аркуш в документі Excel. Так ось уявіть собі, що у нас є ось такий екселівський документ, і в ньому є аркуш з даними, які ви хотіли б вберегти від можливих редагувань чи змін. До прикладу, є ось цей аркуш, в якому я хочу дозволити редагувати лише один стовпчик, скажімо, стовпчик ціни, ось цей. А всі інші стовпчики і клітинки натомість зробити захищеними, тобто щоб їх ніхто не міг змінити або оновити. Цей процес досить простий, але цікавий. В якомусь плані його потрібно робити ззаду наперед. Зараз я покажу і поясню, що я маю на увазі. Так ось для того, щоб захистити чи то замкнути від редагування усі клітинки, крім виділених, спочатку мені, звичайно ж, потрібно виділити діапазон клітинок в цьому аркуші, які я хочу дозволити іншим редагувати. Тобто зараз я візьму і виділю всі клітинки, де у мене є дані. Готово. Наступним кроком мені потрібно зайти в закладку «Основне» і клацнути на кнопці, яка відкриває розширене меню в будь-якій з цих секцій. Ось тут, або, можливо, наприклад, ось тут, або ось тут, без різниці. Всі вони відкриють те саме діалогове вікно з налаштуваннями. Просто деякі з них за замовчуванням відкриють іншу закладку, можливо, ось цю, ось цю, або ось цю, чи ось цю. Нам потрібна закладка, яка називається «Захист». Зверніть увагу, що поки що я абсолютно ніде не клацав ось тут в цих налаштуваннях, і все рівно у мене є ось тут активована опція, де стоїть пташечка, і написано «Захистити клітинку». Так ось, якщо ви почитаєте опис нижче, то тут написано, що якщо ви хочете заблокувати виділені клітинки плюс весь аркуш, то вам потрібно зайти в закладку «Рецензування», в групу «Захист» і там вибрати опцію «Захистити аркуш». Але ми робимо тут трішки специфічний підхід, коли хочемо заблокувати усе, крім виділених клітинок. Тому приймаємо пташечку ось тут, тобто забираємо її звідси, і натискаємо ОК. Тобто ми сказали Excel, що коли аркуш буде заблокований, то все, крім виділених комірок або ж клітинок, має бути заблоковано, а виділені клітинки повинні бути не заблоковані. Наступний крок, щоб накласти рівень захисту, так би мовити, на цей аркуш, аби він весь був захищеним, за винятком ось цього діапазону, нам потрібно зайти в закладку, яка називається «Рецензування», ось тут, і в секції «Захист», де вона у нас? Ось тут, класнути на опції «Захистити аркуш». Ця опція знаходиться ось тут. У нас, після того, як ми тут натиснемо, з'явиться таке діалогове вікно, де ми можемо вказати додаткові параметри захисту і навіть поставити пароль, щоб ніхто не зміг розблокувати цей аркуш. Але для цього прикладу нам нічого змінювати не потрібно, просто натискаємо тут ОК.
Головне зараз, що ми захищаємо аркуш і вміст цього конкретного аркуша. Візуально, як ви бачите, нічого не змінилось. Але якщо я зараз спробую змінити значення в якійсь із заблокованих клітинок, дивіться, що відбуватиметься. Наприклад, я класну ось тут на слові «закуска» і перейду в закладку «Основне». Навіть до того, поки я почав власне редагування, ви можете вже помітити, що ось тут у нас багато опцій в панелі інструментів недоступні. Вони такі сірі. Я на них навіть не можу класнути, щоб щось відбулося. І якщо я поставлю курсор сюди, ще раз класну сюди і спробую щось набрати на клавіатурі, дивіться, що відбувається. Excel вилаявся, так би мовити, і каже, що клітинку або ж комірку, яку ви хочете змінити, розташовано на захищеному аркуші. І у нас є відповідні інструкції, як зробити так, щоб ми могли додати або змінити якісь дані ось тут. Далі, так само ми можемо спробувати класнути правою кнопкою мишки в якійсь із захищених клітинок, наприклад, ось тут, або навіть вище, ось тут, і ви теж можете помітити, що багато опцій тут не активні. Але якщо я зараз класну на одній з клітинок з діапазону, для яких ми попередньо прибрали опцію «Захистити клітинку», то тут я можу спокійно собі редагувати дані. Скажімо, я класну ось сюди і замість 90 гривень напишу 150 гривень і натисну Enter. І Excel мені абсолютно спокійно дозволив змінити ці дані. Якщо я повторно класну ось тут, наприклад, і спробую щось змінити, Excel скаже ні, тут ти змінити нічого не можеш. Тепер, зворотній процес. Для того, щоб зняти захист з аркуша, потрібно повернутися в секцію рецензування ось сюди і натиснути на опції «Зняти захист аркуша». І тепер я можу повернутися в закладку «Основне», як ви можете помітити, зараз всі опції, параметри у панелі інструментів у мене знову ж таки активні, і я тут можу змінювати будь-які значення. Ось так, наприклад, на двійку. Далі, запам'ятайте, що наступного разу, коли ви, можливо, захочете захистити аркуш, але на той раз уже захочете, щоб усі клітинки були захищені, то вам потрібно повернути назад опцію «Захистити клітинку», тобто виділити повторно ось ці спеціальні клітинки, потім зайти в розширені налаштування, класнувши ось тут, зайти в захист і поставити назад пташечку, яка називається «Захистити клітинку». Або ж я можу зробити те саме, якщо просто виділю абсолютно всі клітинки у цьому аркуші, натиснувши комбінацію клавіш Ctrl плюс A або ж Ctrl-A англійська, щоб виділити всі клітинки, потім можу зайти у властивості і тут переконатися, що в закладці захист у мене стоїть пташечка, і це автоматично застосує це налаштування до усіх виділених клітинок. Готово. Тепер всі клітинки в цьому аркуші будуть захищені, якщо хтось вирішить захистити цей аркуш, включаючи навіть ті клітинки, які попередньо ми могли редагувати в той час, коли всі інші були захищені і заблоковані. В цьому відео все. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь до каналу, ставте вподобайки, поширюйте це відео і запрошуйте друзів приєднатись до каналу, щоб він швидше розвивався. Почуємось!